Високі показники термометра та фудкорти з морозивом і холодними напоями змусили згадати про правила питного режиму навіть тих, хто рідко вживає будь-яку рідину. Аби допомогти організму пережити спеку, треба знати, що пити. Чим втамовують спрагу криворіжці, ми дізнавалися на вулицях міста.
Ми п'ємо колу.
<laughs>
Або просто воду з собою беремо.
Або воду, да. Чай холодний, а, або якісь напої.
Мохіто. Дуже класно. Я полюбляю в спеку їсти морозиво. Я полюбляю айс лате.
Купую холодні напої в кафе, в супермаркетах. Більше такі холодні чаї ф'юсті, з персиком, зі смаками різними.
Холодні чаї, домашні е, лимонади і вода. Ну, так і втамовую свій, е, свою спрагу. Стараюсь десь півтори літри вживати для того, щоб поповнити свій баланс і щоб добре виглядати. І почуватися теж.
Рейтинг найкорисніших літніх напоїв очолює, звичайно ж, проста вода. Лікарі радять пити воду кімнатної температури, адже вона не звужує судини і приносить організму більше користі, ніж охолоджена.
Як ми можемо розрахувати, скільки нам потрібно води? тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла – це для жінок, і сорок мілілітрів на кілограм маси тіла бажано для чоловіків. Це звичайна чиста вода. Можна також охолоджений зелений чай, але є обмеження, не більше трьох-чотирьох чашечок на день бажано. Також можна несолодкі компоти. Бажано відмовитись від солодких газованих напоїв, від алкоголю, але є люди, які мають хронічні серцево-судинні захворювання, і тому там є певні обмеження, і якщо є такий стан, то краще проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем, і вона дасть рекомендацію, скільки ж в конкретному випадку треба пити мінімум водички на день.
Влітку особливої уваги потребує питний режим дітей, щоб залишатися активними і не відчувати дискомфорту у сильну спеку. Для дітей старшого віку рекомендують розраховувати кількість води п'ятдесят мілілітрів на один кілограм ваги.
Ми на сімдесят відсотків складаємося з води, тому робимо висновок, що вона нам потрібна, вона міститься в кожній клітині. У нас кожна клітинка нашого тіла, вона як такий маленький акваріум. І все, що відбувається в клітині, це все відбувається в рідині, основою якої є вода. Кров у нас складається з води, в мозку у нас багато води, в м'язах. Тобто, якщо тіло не отримує води, воно жити може. Ми можемо опинитися в пустелі і нам треба вижити, ми так запрограмовані. Але якщо ми весь час не п'ємо воду, у нас можуть виникнути захворювання на фоні недопивання води. Такий симптом, як головні болі, часто може бути викликаний недопиванням води.
Зберегти відмінне самопочуття та підтримати роботу всіх систем тіла влітку допоможе підтримка водного балансу з оптимальним мінеральним складом. Юлія Вітряк, Олексій Правицький, Єлизавета Гусак. Цей день.